Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ірод чотиривласник, якому докоряв Іван, і в тому часі, коли Ісус побачив, почав проповідувати, мав яких 30 років, і, як гадали, був сином Йосипа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Елії, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йонанаама, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елізара, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосипа, сина Йонама, сина Еліакима, сина Мелея, і сина Мени, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Есея, сина Йовида, сина Вооза, сина Сале, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїма, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Салеха, сина Матусали, сина Еноха, сина Ерета, сина Малелеєла, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. І Ісус же, повний Духа Святого, вернувся за Йордану, і Дух повів його у пустелю.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.